Так, чи допоможе, чи ні. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Ранок. Не так часто я роблю патчі, але сьогодні, чи допоможуть вони, чи ні. Я вже казала, що краса наша залежить від нашого здоров'я, спокою. А коли щось не так, то чи допоможуть якісь патчі, чи ні. У мене такий український виробник. І, ну, я не за те, що саме ці патчі, взагалі будь-які. Чи допоможуть вони мати сяючу шкіру обличчя і мати щастя на обличчі. Але нічого, намагаємося, приводимо себе якось потрохи в порядок, віримо і знаємо, що все буде добре. Важка ніч була. Київ, Одеса. Ну то що ти поробиш, якщо такий сусід? Оце я дивлюсь, чи я так причепила, чи ні. Бо я один раз е, гострим сюди, а один раз гострим внутрішній. Та вже як є, ой, дівчата, хай Бог милує, хай як є, так і добре. Головне, що на цю ділянку попало, там, де мені, якщо ти спав півтори години, то яке може бути в тебе гарне обличчя? От я завжди кажу, що незважаючи на те, що ти говориш, чи ти посміхаєшся, очі завжди кажуть про тебе правду. Так, піду поставлю до холодильника, тримаю в холодильнику їх, ну, як і всі патчі. Хай стоять. Зараз помию посуд після сніданку. У Катюні, ну, все добре, за винятком того, що друга ніч без сну, було гучно, і вона спускалася, не була в квартирі, і потім зайшла і каже, слава Богу, все ціле, але дуже тхне гар'ю. Кажу, ну, то що ти, дитина, поробиш? А сама кажу, що, ну, не кажу, а сама про себе думаю, ну як вона там буде дихати? От вона зараз буде спати, надихається тією гар'ю, а з іншої сторони, коли, куди ти її дінеш, якщо воно з вікна йде? О. До речі, я не знаю, як це кружка називається.
Як хто називає. Зранку варила яйця перепілки на сніданок, і так зручно, тому що воно не дуже таке широке, і набираєш скільки потрібно. В, в епіцентрі я купувала колись дуже давно. Ну, вже, ну як давно, Дав, ну, неважливо. Я сьогодні можу заговорюватися. І я вважаю, що ви мене правильно зрозумієте. То так от все. Ви зрозуміли, <laughs> дівчата, коротше. Ай, морока. І зварила сьогодні ще компот. Це мені племінниця привозила черешню, у неї вдома росте. І забагато. Ще Катюня була вдома. І ми частину їли, їли, ну там багато її було. Робити варення. Я запитала, будемо? Та ні. Ну ні, так ні. То я зараз покажу холодильник та заморозила. Ось такі. Наталка, дивися, що з твоєю черешнею. От, на чотири ось, ось таких пакетики. І якраз буде компот. От. Тому, ну що, я вже гарна? Чи ще потримати? До речі, сьогодні у нас е, зранку я прокинулась на пів сьомого, було дев'ятнадцять градусів. Зараз е, а, на пів дев'яту то вже двадцять градусів. Сьогодні холодніше. Ну, вчора була тридцять чотири спека. І ось такі гойдалки, бачите? Ну, то що ти поробиш? І поки туди-сюди. І там було написано стосовно патчів, що їх знімати треба з внутрішнього кутка і тягнути ось так. Що воно дасть? Ой, дівчата, це головне. Зібралася шорти, футболка. І зараз хочу ненадовго зайти в наш міський парк. І потім буду йти по справах. Що хочу сказати за патчі, дівчата. Великої різниці я не бачу. Можливо, якось ззовні я виглядала би гірше, не знаю. Хоча я так придивлялася і в дзеркало все. Я ж кажу, спокій, затишок в хаті, мирне небо, спокійне серце – ось і є рецепт, щоб виглядати гарно, файно.
Ну нічого, все буде добре. І продивлялась щойно новини, думаю, що хотіла вам сказати. Зараз на дев'яту годину, слава Богу, немає інформації, що є загиблі люди. Слава Богу. І в Києві з десяти районів постраждало сім. Ви уявляєте ці масштаби? І вчора, коли ніч була не ця, що от була, а перед цим, скільки всього летіло і скільки наші позбивали, оце і є наші янголи-охоронці, наші захисники. А у нас на зупинці, дивіться, теж які троянди. <laughs> Такі маленькі, рожеві, гарнюні, гарнюні. Отак.
Ми будемо шепно свої сльози ковтати, та слова не сказати.
Який ранок, такі пісні.
А ми ще мамі про що повчати, а ми ще мамі про що повчати, як світло проб'ється через наші історії, ми знову з тобою всі заговоримо, а поки що темно в нашій кімнаті, давай з тобою буду просто мовчати. Давай з тобою.
Парк відміняється, тому що подзвонила щойно сусідка, вона та, що ми з нею фарбували під'їзд ці стіни. І вона на півтора місяця їздила в Харків до своїх, і це ж вона приїхала, ну, декілька днів пройшло. І каже: Таня, а сходи ми будемо фарбувати? Кажу, як скажеш. Каже, ну я тоді пішла за фарбою, а ти ж сьогодні не зайнята. Кажу, ні. То зараз буду повертатися додому, вона купить фарбу і будемо фарбувати сходи в під'їзді в нашому. І щойно зустріла знайому теж. І розповіла я про свою проблему. У мене є, от коли спека, іде набряки всього тіла, і обличчя, і пальці. Я вчора одягала каблучку, сьогодні я вже не одягала, то ледь-ледь наділа. І як раніше, то вона легенько одягається і знімається, а то ж було. І стали з нею розмовляти, вона каже, була в неї колись операція, Після операції теж їй призначили були ліки, щоб знімати набряки. І каже, я пила, і ну, не так вони допомагають, як хотілося би. А поруч, каже, жіночка була, і вона якусь траву пила. І в неї я краще. Каже, можливо, їй щось там... Тобто поговорила з нею, вона каже, я ліки не п'ю від набряків, я п'ю трава спориш. І я, каже, потім в лікарні пішла ж, купила, о, вітерець у нас пішов, купила собі траву спориш, каже, вона краще допомогла, ніж ті ліки, які призначив лікар. І коштує в рази дешевше. І я хочу у вас запитати, чи ви про це щось чули? Тому що в травах я не дуже маю якусь рацію, я не можу радити. Але мені цікава ваша думка, можливо, досвід. І треба зараз буде прийти додому, почитати в інтернеті про цю траву, але чому я кажу вам? Для того, щоб і собі про це не забути. І каже, і влітку я п'ю, і там вона казала, як запарювати, все, це все є в інструкції. І каже, три-чотири рази на день. А я думаю, якщо без фанатізму, і один раз на день, тому що навіть дуже корисні якісь речі, продукти, якщо є там їх забагато і не за призначенням лікаря, якщо, наприклад, за траву якусь кажу, це може бути алергічна реакція, і Бог зна що, то я так сама про це сама <laughs> собою розмовляю, можливо, ви щось підкажете. Якщо не три рази на день, а один раз на день, щоб не така велика концентрація була. Хоча, може, то норм... треба дивитися, ми всі різні і комусь якось так. Все, мої дорогенькі, побігла я фарбувати сходи в під'їзді. Отак сусідка посадила вже на дачі <laughs> городину у сестри і приїхала тут порядки наводити. От так. У нас отакі от люди. Бережіть себе, мої дорогенькі, і до зустрічі в новому відео. До побачення.